Друзі, всіх вітаю на каналі. В Україні продовжуються репресії проти свободи слова і особливо людей, які розповідають про те, як захистити свої права від порушень органів влади України. Сьогодні стало відомо, що кудись зник адвокат Сергій Гула. На мою думку, його схопило СБУ. Чому я так вважаю? З канала Сергія Гули, який має майже 650 тисяч підписників, зникли всі відео за останні 3 роки. Якщо відкрити зараз канал, останнє відео опубліковано 3 роки тому назад. Але якщо подивитись за вересень архів, веб-архів цього каналу, там дуже багато відео. І, як правило, Сергій Гула розповідав про порушення органів влади Зеленського, Єрмака, корупцію і особливо про порушення ТЦК і навчав українців, як захистити свої права. Останнє повідомлення в Telegram Сергія Гули за 2 листопада. Він повідомляє, що його запити в ТЦК діють, тому що людей, які були неправомірно затримані, їх відпускають завдяки роботі адвоката. Більше ніяких повідомлень цього часу немає, і на каналі зникли відео. Якщо ви перейдете на Facebook-сторінку Сергія Гули чи Telegram-канал і почнете клікати на його посилання на відео на його каналі, то ви побачите повідомлення, що це відео видалено з каналу. Тобто воно не скрите, воно видалено назавжди. І всі ці відео видалені. Я не думаю, що після своєї заяви 2 листопада, що його діяльність адвоката діє щодо допомоги людям, він за день вирішив видалити всі свої відео і згадки про свою роботу. Тому я переконаний, що його схопило СБУ. Тим паче, що СБУ декілька днів тому схопило Олександра Шавлюка з Вінниці, також керівника адвокатської компанії, який також розповідав про те, як захистити свої права від порушень ТЦК. Зараз цей керівник адвокатської компанії, журналіст та блогер Шавлюк перебуває в СІЗО, йому пред'явили звинувачення у перешкоджанні ЗСУ, тобто вони називаються, якщо ти публікуєш відео про ТЦК, і дають 8 років колонії. Я думаю, що зараз потрібно розшукати, де перебуває Гула, але я не здивуюся, що він також затриманий, тому я звертаюся до адвокатської спільноти негайно розшукати, де перебуває Гула, і повідомлення, що з ним сталося і чому видалені всі відео з каналу. В цілому, що можна сказати? Зараз іде системне затримання СБУ всіх людей, які розповідають публічно про порушення ТЦК, про незаконні дії органів влади Зеленського, Єрмака.
І особливо тих юристів, адвокатів, ліцензованих адвокатів, які надають правовий захист людям. Тобто в Україні наразі заборонено отримання правової допомоги. Якщо адвокат приходить з клієнтом в суд чи відвідує органи державної влади щодо мобілізації, надає юридичні послуги, його затримують за кримінальною статтею. Це робиться для того, щоб жоден адвокат не публікував інформацію, не надавав юридичні послуги українцям щодо захисту своїх прав. Тобто йде затримання дуже відомих людей з метою залякування, щоб інші припинили займатися такою діяльністю. В Україні дуже велика адвокатська спільнота, я думаю, що це їх робота. Апелювати до українських правозахисників з цих громадських організацій немає сенсу, тому що вони всі лежать під Офісом президента і вони повністю підтримують такі дії. Як правило, всі журналісти, всі ці борці з корупцією також лежать під Офісом президента і не будуть розповідати про такі факти. І вони тільки цитують офіційні прес-релізи СБУ, що схопили злочинця, який працював на Росії, підривав, там, намагався там побороти мобілізацію, таке інше. Тобто вони повністю підтримують такі дії. Прошу розголосу. Я робив це відео без підготовки, я побачив, опублікував. Будемо надіятися, що він на свободі, але наразі інформації немає, що з ним, з цим адвокатом сталося. Дякую за увагу.